Чому ви не можете нормально сфоткати? Коли вас просиш, от зай, сфоткай мене отут, гарна локація. Ти, ви фоткаєте так, от, як наче на, на труну. Ну, чому ви не бачите в нас красу і ви не можете просто отак, а ну, зай, ну тут, ну, прибери волосся, там, а ну, ніжку отак постав, і отак ближче, ближче, так настр...
Підказати трошки. На тебе собака сить. Трошечки, трошечки виставить кадр.
І собаку.
І собаку.
Серега, в тебе яка освіта?
Вища.
Ну, що?
Бакалавр.
Бакалавр, спеціалізація економічна.
Да. Економічна. Менеджмент.
Я журфак, журналіст. У нас був факультатив, блядь, як правильно фоткать.
Не пам'ятаю такого.
Я також не пам'ятаю. Може, спецурок в школі був якийсь.
Ні.
А у дівчат був чи що, я не розумію.
Ну, щось.
А чому ми нормально фоткаємо, а ви ні?
Та да. А та чо ви? Да,
Так ми не хочемо, щоб нас фоткали. Ти, ти бачила, щоб хлопець такий, сфоткай мене? Ні, я некрасиво получился. Сфоткав, все, выставил, блядь, получил пиздюлей от друзей, от наша соціальна сеть.
Ну, до, до речі, да, чоловіки ніколи не просять переробити фотку.
да нам насрать, хочете ви фоткатися чи ні?
Вони такі, ну, нормально.
Я хочу.
Нас можна сфоткати красиво?
Можна нас фоткати красиво. Ти свою жінку, ти маєш, ти маєш бачити
А красиво це як?
Щоб нам сподобалось.
красу своєї жінки навіть через об'єктив.
Так звертайся до фотографа професійного.
Так ні, ну нафіга мені фотограф, якщо ми з тобою гуляємо по парку, я хочу зробити якусь гарну фотку і все.
Ну, зроби, селфі називається.
Та
О. А я не хочу, мабуть, я не хочу, щоб ти була гарна, тому що ти моя. На тебе будуть дивитися інші хлопчаки такі.
Фоткайся ря- рядом зі мною. Поруч зі мною фоткайся і все.
так хай дивляться і заздрять тобі.
А як тоді вас сфоткать? І...
А я не хочу, щоб ти була гарна. Щоб що, блін?
Ні, ти гарна, але для соцмереж будь не гарна. Щоб ти така, там заліпа.
А потім, а потім заходять, ні, а потім заходять його друзі і такі, фу, їбать, ну він і стрьомно вибрав.
А потім хіджаб.
Боже, Андрюха, що в тебе за смак?
Ні, вони підходять і такі, їбать, ти сфоткав, красава. Жоден, жоден не напише, жоден.
Вони ще знаєш, що роблять? Вони галіма фоткають, де ми отак якось хіхікають з цього і думають, що це кайф-прикол. І ще й постять в сторіс, відмічають тебе, а ти така, нащо ти це виклав?
Та.
Так прикольно ж.
Мене ще...
А ти знаєш, скільки в мене фото, коли е, моя дівчина спить? Там,
Це просто жесть.
Ну, до речі, да, ми, ми експерти в таких фотографіях.
там типу, знаєш, опознання.
<laughs>
Так весело ж, атмосферно. Сфоткай, щоб я не жирна була.
А, ме...
Все.
а мене нещодавно...
Оці...
Це типу лоптики, так? Ну. О, блядь, зараз получу, блядь.
Мене... Мене нещодавно чоловік сфоткав і каже, ой, зай, знаєш, на кого ти схожа? Я кажу, на кого?
О-хо-хо.
Вона каже, а пам'ятаєш оці чудики з, люд... з люди в чорному, ці ен ел о? І зробив колаж. Я і оце, оце от, блядь.
В мене є, в мене на телефоні є фотки моєї дівчини, але тільки з дому і майже всі, де вона спить. Якщо поліція буде перевіряти мій телефон і знайде фотки моєї дівчини, вони подумають, що я з трупом зустрічаюсь, мабуть.
Мені здається, що то ви просто вийожитесь, от реально, того що коли вам щось надо, У вас все виходить якось, от якось все виходить.
Ні, головне сфоткать, коли ми спим, як оці непонятні существа.
Або для прикола.
Ми сфоткаємо.
А знаєш чому? Тому що ви не пиздите под руку, блядь.
Ні, ну коли...
Ви там мовчите, блядь.
Ну і ще...
Тільки ти нижче, вище, збоку, з краю, блядь, а яка там панорама? А возьми пальчиком зажми к, к солнышку, подними вот так, блядь, вверх. Та идите в сраку, блядь.
Ну розбираєшся, що, от бачиш, експозицію знає, як викрутить.
Ну, ти тільки що настроїв, там просто так класно і все.
І все. Взагалі там розслідування завжди йдуть. Е, якщо у дівчини красива фотка і це не селфі, її хтось сфоткав, і тоді всі оці араби розуміють, що а хтось її все ж таки фоткає. Е, значить, у неї хтось є. Не буду їй смс-ку гницьку писати.
Араби навчаються на сталкерів.
Та подожди, так по- подружка може сфоткать.
Виходить.
Ні-ні-ні, там, там не так все.
Там піся скіт починається, там, ну, треба вже. Ну, сфоткав, виклав.
Ні-ні-ні. І всі розуміють, що ага, вона там десь з кимось. Наприклад, кавалерів якихось наших потенційних, які сидять в Директі десять років і чекають, поки ми з, з кимось <laughs> розстанемося.
Ну, убогі вот эти, да.
І їм треба постійно нагадувати, що у мене є хлопець, є хлопець, є хлопець. Для вас це вигідно.
А як ти нагадаєш, як ти нагадаєш?
А якщо ти не нагадаєш, він одного разу тебе схопить, да?
Підписом.
Каким?
Мила прогулянка з коханим.
Ні, підписом, слиш ти, тюбік, в мене хтось є.
Ні, це так, це нормально.
<laughs> І так це підфоткай просто так.
Ні, а ви ж такого не, ви просто викладаєте фотки свої.
І все.
Ну, і там нема підпису «сфоткав любимий».
Та ні, хто таке пише?
А, а це...
Це крінж.
А це змінило б ситуацію на користь фотографії у парку.
Ні, це б змінила ситуація, наприклад, щоб е, хлопці інші не писали
Ні, все.
У вас зазвичай підпис «Живі, е, живи моментом», і в цей момент ми фоткаємось, а не живемо моментом.
вам.
<laughs>
Сережа такий душний. Я не можу, капець. Можна просто красиво сфоткати, щоб нас порадувати? Чому ви сприймаєте тепер нормально? Ми нормалізували, дівчат, ми добились, що дарувати квіти – це нормально, це нам піднімає настрій, це нам треба, вони вже дарують.
Угу.
Хорошо, майже всі. Е, далі, ми там нормалізували, що з нами треба ходити е, кудись там в кіно чи там по парку.
Угу.
Це нам піднімає настрій, ви це робите. Чому ви ніяк не можете дійти? Причому не те, що дійти, вам вже тридцять разів сказали. Пожалуйста, сфоткайте нас нормально. Нам це піднімає настрій. Що не так? Де ця цепочка обривається?
А ми так бачимо, ми художники.
Що ти бачиш? Що у мене півтуловище обрізано?
Ну це капець!
Ну я Пікассо.
І горизонт завалений. Ну можна якось нормально, блін.
І собака на тебе сцить.
Ну це, це якийсь треш.
Це артхаус.
Ну, треба якийсь туторіал для початку.
Це happy house, якщо чесно.
Треба, щоб ви нас вчили тоді. Щоб ви е, покликали нас, свою подругу, вас подруга фоткала, і ви такі отак роби, як вона зараз. І прям по пунктам.
А знаєш що? Вони так, вони не вміють, вони також не вміють фоткати.
Пресети скинути. Та, конечно.
Не, ви, ви також не вмієте фоткати.
Та, конечно.
Вміємо, ми вас нормально фоткаємо, і я дивлюсь, кажу, ось дивись, як треба.
Красивий.
Всьо, вот.
А там абсос.
<laughs>
<laughs> Ні, там красивий.
Да, такий гарненький, викладай,
Ні, ну то, що ти ви...
Там гарненький абсос.
викладай.
Ні, ну то, що ти так вийшов, не моя провина вообще.
М.
<laughs>
М. М. Ти що, не бачиш, що, блядь, я тут на двадцять кілограм больше? Сделай меньше, блядь.
А уяви навпаки, як- якщо б ти це сказав. Я що, винуватий, що ти так вийшов на фотці?
Так а ви і кажете.
О.
А деякі так і кажуть. У нас була така ситуація, ми, ми гуляли, і да,
Ну, спаси, сохрани їх душки.
Це, да, останні слова.
і чувак нас фоткав з подругою, і вона каже, ти можеш фоткати, щоб ми тут не були товсті? І він сказав, похудійте.
І де він? В морі десь.
І де він? Прикинь, я, я думаю, Серега
З'їли, блядь.
Був скандал.
зараз скаже, і де він не прав. <laughs>
<laughs>
Так проблема та в тому і є, що він прав. Але <laughs> нам же ж хочеться оцієї магії, що сфоткав, і ми стрункіші.
Я вважаю, це про бажання. Для них це просто впадло. Вони такі, бля, знову фотка для її інсти, щоб її подружки позаздрили.
Може, якась гейміфікація треба, там, наприклад, десять вдалих фото, мінет.
А ви ж розумієте?
О, о! Розмовляємо про валюту, мені це подобається.
Може, якась, типа, ігровий момент якийсь сюди закладати вже.
Ні, ну вони ж, вони ж розуміють, що якщо вони нас фотографують погано, ну, ми будемо на них злитися. Вони це знають.
Мені здається, іноді вони не розуміють.
Тому вони мають поставити собі ціль гарно сфоткати, і ми не будемо на вас злитися і виносити вам мозок.
А ти розумієш, що у чоловіка може не бути смаку?
Ні, Таня.
Ну, він не відчуває.
Як в нього не може бути смаку, якщо він мене вже обрав?
Хорошо, це хорошо.
Ой, блядь, ой.
Амінь.